Друзі, всім великий привіт! Сьогодні я вам розповім підбірку тапалок, в яких я особисто активно беру участь. Дане відео буде цікаво для лоубанків, для людей, в яких малий банк в крипті, і для тих, хто лише починає заробіток, свій шлях у крипті. І давайте коротко одразу перейдемо до суті відео. Перша тапалка, в якій я активно беру участь, і особисто думаю, що вона найжирніша насипить, це тапалка HotWallet. Посилання всі будуть в описі під даним відео. Зараз перейду в дану тапалку і коротко розповім, що тут потрібно робити. Чому я вважаю, що дана тапалка найуспішніша буде з тих, з моєї підбірки, тому що, дивіться, я переходжу на біржу WhiteBit, і даний токен в розділі фьючерси торгується по двадцять один долар. Так, я розумію, що розділ фьючерси це ще там громко сказано, тобто цей токен не залізти на спот, але тапалка від команди Near Wallet, є також такий токен Near Wallet, і в принципі, ну, особисто я вірю от в дану тапалку і вважаю, що це дійсно буде гем. Давайте врахувати навіть не двадцять доларів, навіть от п'ять доларів. Вважаємо, що от один ход буде коштувати, ну от п'ять доларів, так? Дивіться, я за півроку намайнив чотириста е, токенів. Це тобто, як тут майнити? Ми натискаємо ход, claim hot, я вже просто сьогодні заклеймив. Також тут різні місії, е, і отримуємо токени. Е, дивіться, навіть ось я за півроку намайнив чотириста токенів. чотириста токенів помножимо на п'ять, дві тисячі доларів. Так, я розумію, що поки не, ми не вивели дані кошти, ми не можемо там от вважати, що навіть ось так, і до кінця ніхто не знає, скільки це буде коштувати, але особисто, на мою думку, дана тапалка дійсно а, вартує уваги, і особливо тому, що тут, в принципі, нічого складного нема. Просто натискаємо на ход, майнимо раз в день, заходимо в HotWallet, натискаємо Claim і все. І кожного дня нам майняться дані токени. Друга тапалка – це не зовсім тапалка, це, так скажемо, гаманець від Bitget, тобто є біржа Bitget, я думаю, багато хто, хто знає, і є у них Bitget Wallet, окремий гаманець, і ще у них відкрився ось Bitget Wallet Lite в самому Телеграмі. Тут ми виконуємо завдання, майнимо ключі, якось вигравав там пару доларів. Так, це дійсно правда. Ось натискаємо Bitget Wallet Lite, переходимо.
А тут ми повинні створити ось цей гаманець або конвертувати, якщо у вас вже є Bitget Wallet справжній. А дивіться, я ось оці, в принципі, токени також поотримував, так ось по нуль цілих п'ять десятих доларів, там трохи тона виграв. А, дивіться, тут є завдання. Зараз перейдемо. Тут ми також фармимо. Тут в чому прикол? Тут ми фармимо ключі. От натискаю, щось залагав він. Все, ми фармимо ключі. І в чому тут головний прикол? Що ми ось з цими ключами можемо брати участь безпосередньо в різних роздачах в середині цієї, цього гаманця. Ось, наприклад, дивіться, зараз якась акція Pixeland Age of Heroes. Ось натискаємо на чат. І для того, щоб взяти участь в цій роздачці, ось навіть дивіться, Keyshard, у вас повинно бути більше двадцяти тисяч цих ключів. Навіть в мене там сімнадцять тисяч ключів. Тобто, в принципі, і е, ось ми беремо участь в таких різних акціях. Просто зараз тут актуально я бачу одна акція. І ось отримуємо там якісь е, нагороди в даних токенах. Тобто, дуже доволі цікава м, концепція. Тобто, тут також виконуємо різні завдання і отримуємо якісь а, гроші. Тут не повинні ви надіятись там на супергроші, але знаю, що деякі адміни також там вигравали двадцять доларів, тридцять. Тобто тут ми live challenge свій не зробимо, але для лоубанків, в принципі, смарт залетіти в дану, так скажем, тапалку. Третя тапалка — це вона Rocket Pocket від тапалка від біржі WhiteBit. Ми фармимо кристали, граємо в гру airdrop на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Натискаємо Launch Rocket Pocket Game. Знаю, багато хто виносив вже з цієї тапалки в грудні місяці, якщо не помиляюсь. Тут були різні, різні турніри і прям виплачували гроші безпосередньо на біржу WhiteBit. Тут зараз просто ми от граємо, фармимо, тут уже цього турніру немає. Крутимо спіни, спіни, фармимо просто ось ці токени, ці кристали, і кажуть, що а, взагалі а, лістинг повинен був бути, лістинг повинен був бути ще в січні, якщо я не помиляюсь, але щось перенесли, тому що там щось крипта падала, тобто ринок був неустойчивий і перенесли лістинг. Ну, також вважаю, що дана тапалка а, сто відсотків думаю, що щось насипає, я не знаю скільки, але мені подобається, що вона прив'язана до біржі WhiteBit, а біржа WhiteBit, в принципі, я скажу, що вони останнім часом, останні там два роки, дійсно прихильниці до біржі WhiteBit, вони роблять різні цікаві промки, і в яких беруть мало участь люди, і в яких дійсно є якась перспектива, дійсно є багато призових місць, і в кожного є дійсно шанси виграти якісь е, гроші. Четверта тапалка — це Iceberg, вони мають партнерство з O K X Wallet. Заходимо раз на шість годин та майнимо токени. Ну, Iceberg також Ice, токен Ice. Я також намайнив тут щось мільйон, уже більше мільйону. Хоча я не в такому там суперрейтингу, навіть донатив даний, пам'ятаю, закинув сюди навіть один тон, щоб отримати там, щоб отримати там вроді як а, преміум, щось такого. І також, друзі, ну, якось так, також вважаю, що, в принципі, перспективно, але мені подобається, що тут є просто, як, як вам сказати, що тут є партнерство з O K X, і думаю, що я не, не надію, що тут прям буде якийсь life change, але думаю, що все ж таки тапалка повинна щось насипати. Ну і п'яте — це Stars me bot. Я не скажу, що це тапалка, але в принципі це найжирніший розіграш в історії міні-додатків. Там ми повинні просто купувати білети та брати участь у розіграшах. Зайшов я в цей Stars me bot. Тут ми, в принципі, в принципі, тут суть в тому, що ми повинні е, крутити рулетки. Можемо купувати ці Golden Tickets і отримати, і ось е, хтось буде якісь там переможці на сто тисяч доларів. Не скажу, що це тапалка, але в принципі темка цікава. Також є тут рулетка, ми можемо крутити і виграти також до ста доларів. Але щоб крутити рулетку, ви повинні купити квитки. Куп-, квитки купуються за, за зірочки. Не скажу, що там я ж кажу, що це прям гем, але в принципі можемо взяти участь просто на антифомо, можемо взяти участь ось в цьому розіграші на сто тисяч доларів. Якийсь там пул, я не пам'ятаю, але якийсь там, ну, жирний доволі пул. Друзі, в принципі, якось так. Зробив максимально коротко, наскільки зміг це відео зробити. Всього тут, як бачимо, п'ять додатків, від яких особисто я робив цю підбірку. І особисто я зараз перспективу, якщо брати тапалки, бачу, бачу перспективу саме в цих п'ять додатків. Також в коментарях можете написати, в яких тапалках ви берете участь.
Всі посилання будуть в описі під даним відео. Обов'язково підписуємось на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу. Підписуємось також на мій телеграм канал, на якому я зараз знаходжусь, тому що цей пост я зробив ще навіть майже два тижні тому. Тому хто підписаний в телеграм-каналі, отримує альфу інфу раніше. Тому обов'язково беремо участь, підписуємось на телеграм-канал. Всі посилання, як я вже казав, будуть в описі під даним відео. Дякую за увагу, слава Україні!